Володимир Саміленко Ельдорадо. Десь далеко є країна пишна, вільна, щастям горда, кожний там живе щасливо, держи морда, держи морда. В тій країні люблять волю, всякий шука по змозі І про неї розмовляє. У острозі, у острозі, там усяк говорить правду непідкупними устами, там за правду щира дяка батогами, батогами, там, неправді та злочинству не вважають і на волос, там злочинних зараз слають, та не в голос, та не в голос. Там уряд блюде закони, дба про всіх, немов про рідних, за провинності шкарає тільки бідних, тільки бідних. Суд там скорий, як ти винен, то зашлють без проволочки, а не винен, той відпустять без сорочки, без сорочки. Тій країні всякий може по заслузі шани ждати, там на те хрести й медалі для багатих, для багатих, там тверезість у повазі, видно скрізь тверезу спілку. Всі там п'ють самую воду та горілку, та горілку, там всі люди роботящі. Там на рівні з мужиками всі пани працюють щиро язиками, язиками, там широка воля слову, кожний пише все, що знає, а цензура ліберальна все черкає, все черкає. Там, письменникам за працю, сам уряд складає дяку. І з тріумфом їх провадить В Сибір'яку, в Сибіряку. Там говорять по-французьки не то значні, а й лакеї, а пани всі мови знають, крім своєї, крім своєї. Там зійшлися всі народи, москалі, хахли, поляки, і живуть вони. Так дружно, як собаки, як собаки. Там живе племін усяких престрашенна мішанина, і за те той край зоветься Русь єдина, Русь єдина, 3 січня, 1886 рік.